Богдан Ружинський-славний гетьман з Волині. Родина Ружинських веде свій родовід ще від великого князя Литовського Гедиміна. Мали ці князі і родовий герб. Основним його елементом є щит, на синьому полі якого прямий стовбур дерева з чотирма золотими хрестами. Найвизначнішим із князів Ружинських був Богдан, відомий серед козаків як Федір Богданко. Прославився він здібностями воєначальника, дипломата і організатора козацьких ватаг. Народився князь у місті Ружині Сквирського повіту Волинського воєводства. Поява на історичній арені князя Богдана Ружинського відбулася в умовах внутрішньої політичної нестабільності Речі Посполитої та військового протистояння з Османською імперією та Московією. У сімдесяті роки шістнадцятого століття ми маємо яскравий приклад козацького формування, яке складалося з козаків Волині та Поділля. Це був загін князя Богдана Ружинського з представників дрібної та розореної шляхти, які втратили свої маєтки внаслідок спустошення татарською ордою цього регіону. Людиною він був освіченою, хороброю і рішучою, а таких у козацькому середовищі помічали відразу. восьмого вересня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року в Україну увірвалась татарська орда, яка майже не зустріла опору. Населення охопила паніка. Польські воєводи виявились неспроможними дати відсіч ворогу, але тут татарам довелося зустрітись з козацькою армією Богдана Ружинського, якого в народі прозвали Богданком. Саме Богданко став першим офіційним гетьманом запорозьких козаків. Навесні тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року запоріжці та московські загони почали штурм фортеці Іслам-Кермен. Гетьман обложив фортецю з усіх боків, але, не маючи великих гармат, не зміг її здобути. Проте під час облоги стався передчасний вибух, і близько п'ятсот чоловік, серед них і Богданко, загинули. Гетьман Ружинський застосував власну тактику боротьби з татарами, до якої ординці так і не змогли пристосуватися. Проаналізувавши досвід попередників, князь Ружинський запропонував власну версію боротьби з татарами. По суті, Богдан Ружинський розпочав справжню війну з Кримом та Туреччиною. Богдан Ружинський постає перед нами як талановитий військовий стратег і тактик. Судячи з описів, можна скласти таку характеристику козацьких чайок, які козаки використовували для походів на Крим. Маємо всі підстави говорити про князя Богдана Ружинського як про талановитого флотоводця і про те, що за його гетьманування козацький флот став вирішальною силою на Чорному морі. Богдан став героєм багатьох козацьких пісень і дум, в яких прославлялося його життя і смерть. Пізніше козацька традиція не лише приписала йому чимало героїчних подвигів, пов'язаних із боротьбою проти татар, а й убачила в ньому головного архітектора реформи реєстрового козацтва Стефана Баторія і творця нового козацького адміністративного поділу. Богдан Ружинський – військовий, козацький та політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва. Князь Ружинський прожив недовге, але героїчне життя. Його подвиги оспівані в усній народній творчості. Завдяки його реформаторським діям козаки стали значною військовою та політичною силою. Він добився автономії та значних вольностей для козацтва. Родом цей славний гетьман був з Волині.